Всім привіт! Сижу з вудочкою на річці. На поплавок пробую щось піймати. Не клює, ну то не головне. Риболовля на вудку – це найкращий відпочинок. Шкода, що зараз ще холодно і не можна половити карася. Я би це на карася поїхав. В цьому відео буде не про риболовлю, а про виконання правил. Дивіться, я сижу на поплавок. Звісно, що якщо щось і клюне, то великої риби я не піймаю. Але за новими правилами я маю з собою, я повинен мати з собою кантер, так? І лінійку. Ви мене питали, де можна дістати таку лінійку. Була в мене синенька, я показував у своїх відео. То був подарунок, тому дістати їх, її нереально. Мені прислали ще один подарунок. Ось таку лінійку, дуже гарно оформлену. Красива, правда? Вона з матеріалу П В Х, не розмокає, не рветься. Гарно складається на кнопках все. І тут позначено риб, щука, там, лящ короп, судак. О, крім цієї, цієї лінійки, мені ще прислали також ось таке друковане видання. Рибальське. Я вже років десять нічого нового не, не тримав в руках такого друкованого. А це ось такий невеликий журнал-довідник, аж на п'ятдесят дві сторінки. Не тоненький, правда, не газета. Що в цьому журналі? Це мені прислали його на подарунок, щоб я міг почитати, вам показати. Подивимося. Звісно ж, на українській мові, по-іншому ніяк. Тут інформація про автора. Журнал кольоровий, гарно оформлений, бачите. Далі йде про, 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 про кращих рибалок клубу Фішбон. І саме головне, на чому я акцентую вашу увагу в цьому журналі, це правила. Якщо комусь важко читати на комп'ютері чи на телефоні, їх можна читати, тримаючи в руках паперове видання, не електронне. Загальні положення, терміни рибалок та їх значення, умови здійснення рибальського і спортивного рибальства. Це читаю Зміст. Не зміст, а пункти цього журналу. Права рибалок, обов'язки рибалок. Ось такі гарні таблиці, де написано мінімально дозволені для вилову розміри водних біоресурсів, тобто риб або раків. Також норми три кілограми, раки тридцять штук, молюски п'ять кілограмів, там личинка мотиля сто грамів. Це норми добові. Заборонені знаряддя та способи добування вилову. Також цікаво все оформлено. Забороняється добувати такими способами. Багріння, глушіння – це все те, що колись я вже розказував, це є в правилах рибальства. Але тут також це все вказано. І в яких місцях заборонено ловити, також пунктик. Періоди, які забороняється ловити рибу. Далі описується про місця та строки заборон. Далі заборона добування водних біоресурсів у строки. Там ось, наприклад, вказано, що з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте червня там не можна ловити на Дністрі. Це я для прикладу кажу. І так далі, так далі. От про заборону вилову. З першого квітня по тридцять перше квітня нерестова заборона була. Як буде в цьому році? Може буде так само, а може щось і змінять. Не зрозуміло ще поки що. Ще не було наказу про нерестову заборону. Хоча сьогодні вже шістнадцяте березня. Ну, ще два тижні до нереста, як по-старому було. Також описується про методи боротьби з браконьєрами. Стаття. Хто такий браконьєр? Правила затримання. Що робити з затриманим? Наступна сторінка. Порушення правил рибальства. Що підпадає під порушення і відповідальність. Таблиця штрафів за вилов. Теж така цікава таблиця. Багато хто її не бачив, не знає. Якось я от спостерігаю у Фейсбуці. В основному у Фейсбуці саме більше кіпіш, коли браконьєру нараховують збиток за вилов. І там виходить, що впіймав він кілька кілограмів риби, по хвостах порахували і вийшло там п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сто тисяч. Тому що люди якось і не знають, що у нас уже діють більше року нові такси за незаконний вилов риби.
І хто не знає, я рекомендую от поцікавитись. Плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні за одну штуку. Не за кілограм, не за мішок, а за одну штуку. Умови здійснення підводного полювання. Все я перераховувати не буду. Захочете, це все є і в інтернеті, а хто захоче придбати такий журнал, то контакти я залишу в описі під цим відео. Номера телефонів, там ви потім можете позвонити і замовити собі такий журнал. Види риб червонокнижні. О, подивимося. Дивіться, підуст, йорш-носарь, ялець звичайний. От, я нещодавно <laughs> такі, таку рибу ловив на фідер. Ялець. Я ще казав, що він називається або єлець, або ж ялець. Хто, хто як називає. В інтернеті зустрічав так і так. А ось така стаття, де описано, що важливо знати з законів України. Це стаття тринадцята Конституції України, стаття сорок сьома Водного кодексу і стаття п'ятдесят перша Водного кодексу. Отак. Номера телефонів рибоохоронних патрулів кожної нашої області. Є гаряча лінія і телефон. Ось так ще по карті подивимося. Навігація, правила поведінки на кризі. Як поводити себе на кризі. І правила штучного зариблення водойм. Ну тут в цьому журналі більш така довідкова інформація. Я думаю, він і був надрукований для того, щоб донести людям інформацію по правилам рибальства, як не порушувати, де не порушувати, що не порушувати. Ось так. Такий журналчик. Ще кілька слів і про лінійку. Якщо комусь така лінійка сподобалась, на ній дуже зручно вимірювати рибу, і кому це потрібно, тому що не всі це хочуть робити, і багато хто вважає це все повна фігня, це лінійки, кантери, правила, як хочу, так я і ловлю. Ну, це ваше діло, хто як хоче, так і живе, так? Не, не то, не, не то, не то, не в ту сторону закрутив.
А кому цікаво, то я ж кажу, інформація, де можна придбати оці речі, лінійку і журнал, буде в описі під цим відео. На цьому все. Я далі відпочиваю, сижу, пробую ловити на поплавочну вудку. Нічого не клює вже десь годину, але я не міняю ні місця лову, ні наживки, просто сижу і спостерігаю за поплавком. Це відпочинок. Ось так. На цьому все. До побачення.